Жіноча заздрість. Ти сидиш і дивишся на неї, на свою подругу, на знайому, на ту, на кого підписана. А в голові думки, з ким вона спала, де взяла, в кого напрацювала, що продала, де накрутила. Ти шукаєш її гріхи, ти перебираєш ніби стару білизну кожної її деталі. Що з нею не так, що можна відкопати. Ти збираєш у собі цей вінігрет знецінення. Щоб тобі полегшало, бо якщо вона не така вже й крута, значить і ти не така вже й нікчемна. Правда? Хм. Заздрість – це форма, перш за все, самозради. Ти зрадила себе ще тоді, коли вирішила, що тобі не можна так, як їй. Ти зрадила себе, коли переконалася, що твій потенціал менший, ніж її. Ти зрадила себе, коли жила не так, як хочеш, і тепер ти шукаєш винних. Ти намагаєшся знайти про неї більше інформації, збираєш компромат у власну голову, щоб ховати за пазуху каміння і знецінювати її. Хм, довго так буде? Але ти була на її місці? Ні, не була. Ти жила її життям, скажи? Ні, не жила. Ти ходила в її кросівках? Ні, не ходила. Ну тоді що ти робиш? Твій внутрішній нарцис... нарцисизм такий слабкий, що ти не здатна зробити щось для себе. Єдине, що ти можеш, це насипати купу, вибач, лайна на успіх або навіть на неуспіх іншої. Хм. Слухай, якщо ти вже полізла обсмоктувати кісточки, значить тобі не байдуже. На цьому ти і спалилась. Людину, яка не чіпляє, її не цікаво обговорювати, її не цікаво розбирати, її не цікаво оцінювати. А ти про неї говориш, ти про неї думаєш, ти про неї пишеш, ти відсилаєш подружкам в директ, подивись, яка вона страшна, хто в неї є, цікаво, де вона взяла те або інше. Серйозно? Ти настільки, вибач, курочка, що тобі нема про що говорити?
Подивись, куди ти взагалі витрачаєш свою енергію. Як ти її зливаєш. Так, ти можеш мати про людину свою думку. Угу. Ти вільна. Ніхто тобі це не заборонить. Але якщо в тебе є реальні аргументи, тобі не захочеться виливати емоцію. Вірно? Ти просто вирішиш, що не будеш мати справу з цією людиною, не будеш спілкуватись, не будеш працювати, не будеш поруч. Це називається внутрішня рівновага. Це твій вибір. Але якщо в тебе свербить язик, якщо тебе рве зсередини вона, то скажи чесно, що це? Твої нереалізовані бажання, твої страхи, що ти так не зможеш. Це риси, які ти не можеш винести в собі. Припиняй це, будь ласка. Перш за все, май повагу до себе. Не зливай себе через найогиднішу, яка тільки може бути емоцію заздрість. Особливо до жіночої енергії.